Всім привіт! Це моя гра, в неї ви зіграти не зможете. Але, можливо, зможете, але туторіал тільки на два лайки. Як зіграти в неї? Вона називається Magic Adventure Town. Добре, розпочинаємо. Це моя перша гра в цьому додатку структур. Струк. Струк, де якось так. Це перша гра, якщо щось якась. Ну, якщо вам щось погано або щось не подобається, нічого страшного, це тільки перша гра. Потім ще в мене появиться, потім я ще зможу зробити і краще трохи ігор. Так, я вам це говорив і половину гри вже. Ви це є. І половину гри вже як пройшов. Так. А що ви думали? Тут 5 босів. Ви оцей от ніби милий. Але він добрий. Але дивіться, тільки вдаримо. Хто він? Все. Коротше, забираємо. Я, до речі, недавно дізнався, що цю штуку можна чіпати. Ну що ж, ми доходимо до кінця. Отаке от у мене. Ну добре. Всім па-па. І, до речі, гру вже виставив у цьому додатку. Кому потрібно, то посилання на саму гру залишу в телеграмі. От вам QR-код.